Здорово, дядьки, аж там улицы шепчут. Як ви поняли, да, відосик буде про лізинги. Якщо що, вдруг я вже його засняв, буде трошечки новий інтересний форматик. Сразу, якщо що, вдруг, я ще не знаю, як там воно вийшло, бо ще буду монтувати. Ну, блін, бо я розумію, мені так важко вам об'ясняти то, що в мене в голові робиться, да? Тобто, як я це все діло розумію, як я його бачу. І це ж треба ще вам об'яснити. Блін, вчителем будь це вообще тяжела штука, а особливо хорошим вчителем, який прям уміє, да, то, що в нього в голові, всі свої знання, це треба, блін, ще, оказується, вміть донести. Не знаю, як в мене виходить вам доносить, напишіть в коментарях. Ну, доношу як можу. Не буде, да, тут в цьому відосику прям чітких калькуляцій яких-то, це все примерно. І давайте так, вам як предпринимателю, да, бізнесмену, не треба знати всього в деталях. Вам треба суть, це як робота, да, це як бути юристом, хорошим бути юристом, там, да, адвокатом, без різниці. Він же ж всіх статей, всіх пунктів, подпунктів він нічого не знає. Но він вміє орієнтуватися по законам. Да. Він знає, в якій книжці, де що йому шукати в даний момент. Ну, вообще, да. То же саме є в бізнесі. Вам прям во всьому розбиратися вам не треба. Вам треба во всьому примерно розбиратися і знати, де, якщо що, вдруг, шукати інформацію, либо, да, людей, через яких то либо ине питаннячко вирішувати. Так що це буде примірна калькуляція, тому що лізинг зависить від багатьох факторів. Це те же саме, да, як з бізнесом. Це яка машина буде, да, тягач, не тягач, нова, не нова, беушна, не беушна, яка ваша історія, ви молода фірма з опытом, без опыта, з кредитною історією якої, який у вас дорація, який банк, і куча, куча, куча всього. Так що, то вже коли ви будете в процесі в це все діло рішати, петлять, то там уже у вас будуть плюс-мінус чіткі цифри. Ну, а поки по моєму цьому калькулятору, да, ви примерно поймете, що воно і як воно. Ви собі зможете якось трошечки погратися, да, і зробити самому цього калькулятора. Так що, якщо що вдруг, це будемо ще з вами, що вместе в Excel создавати його. Не знаю, як в мене вийшло там розказати, об'яснити, але подивимося, що з цього всього діла вийшло. Вкус, аромат. А ви поки місць наперед ставте лайки, дизлайки, коментарі і все таке. Давайте, давайте, погнали. І так, роднулькины, зараз ми що з вами будемо создавати самі Excel калькулятора по лізингу. Я не знаю, буду максимально, наверное, для чайників розказувати, тому що, ну, без обид, без нікому, без нічого, но багато з ким спілкуюся і Елементарних вещей в технологіях не шарять, і я вам советую розбиратися. Сейчас времена, що я, в принципі, не глупый мальчик, но уже я нормально отстаю, да, от современных технологий. А я представляю, хто даже елементарними Excel не шарить пользоваться. Сейчас уже штучний інтелект і куча всього-всього приходить на заміну, що скоро і Excel вже буде не актуальний, но сама суть ви поняли. Короче, клацаємо правою клавішею миші, создать, вибираємо лист Microsoft Excel. Називаємо його як-небудь, опа-опа, ланзадріца, гопцаца. Лівою клавішею два рази щелкаємо, відкриваємо його. Делаем на весь екран, і пошла вода горячая. Тут, в принципі, якщо розібратися, можна шукати готові таблички. Я не пам'ятаю, де вони, що вони. Я ними, якщо чесно, від слова совсем не пользуюсь. Я користуюся максимально все, що я сам создаю, тим я і користуюся. Так що можете самі по собі, да, там порозбиратися. Но я создаю все сам. Так що якось так. Быстренько все виділяємо, об'єднаємо цю штуку, підпишемо калькулятор лізинговий, да, який у нас язик український, поставимо на польський, хай буде. Ага, не то. Калькулятор лізинговий в евро. Правильно, ми ж сразу в євро все считаємо. Сразу це все дело. Ми що делаем толстеньким, щоб його було, воно в нас все відділялося. Тут теж потім вже собі можна на вкус аромат це все діло, да, подрисовувати, як ми любимо. Ми делаем що по шурику, так що плюс-мінус було понятно. Экран отмена. Так, що ми зробимо перше? Да, перше це у нас буде ціна нашого заставу, да, вартость. Отставить вартость заставу. Тут сделаем, ладно, по одному. Ну, возьмем пример, да, по моєму манчику, например, возьмемо 173 тисячі євро. Тут буде у нас евро. Щоб примерно ми собі понімали. І так, вплата власна. Вплата Власна. Викуп. Викуп. Вплата власна, к примеру, беремо 15%, тому що це будете ви. У мене були перших два лізинга моїх по 5% і третій був 15%. Викуп делаем 20%. Все, воно вже запомнило. Так, вартість заставу, вплата власна, викуп, чало кредиту. Чало. Давай не кредиту, а фінансування. Фінансування. То, що у нас буде, ви поняли, на вкус, аромат. Сейчас я быстренько вам тут наклацаю, щоб ви примерно понимали. Итак, вартість заставу, вплата власна, викуп, чало заставу, опроцентування, да. Опроцентування. Тут у нас якраз буде, хай, к примеру, візьмемо 118%. Сейчас про ці 118% вам теж все розкажу, щоб ви його не боялися, теж раніше його боявся. І так, вартість заставу, вплата власна, викуп, чало фінансування, опроцентування. Так, разом. Давай так, о, назвемо це разом до сплати. Так, я не готовився, якщо що вдруг, тут все на ходу делаю, потому що там я перед цим відосик був засняв, але він полушляпа, я почав його монтувати і вирішив його перезаснять по-бистренькому. Думаю, тут краще вийде. Так, разом до сплати і ilość rat. Ilość rat. Так, вроде бы все сделав. І сейчас будемо потихоньку йти. І так, ви поняли, да, що я тут роблю. Плюс-мінус, я думаю, ви тут в Excel должны шарить. Якщо що, вдруг, роднулькины, зайдіть в інтернеті, просто куча всяких уроків для чайників, розберуться саме мінімальним. Тут просто це обичний калькулятор, просто дуже удобний калькулятор. Зараз я вам покажу примерно і побачите, як цей калькулятор працює. Так вот, погнали. Так, вартість заставу. Давайте так, тут те, що ми будемо міняти. Ось цю штучку, під проценти теж у нас міняються, кстати. Давайте їх виділимо. І зробимо таким еле-еле голубоватым цветом, да. Тут тоже сделаем и тут тоже сделаем. И сразу напишем, например, 60 рат. Оце, що голубеньким я зробив, це ті ячейки, які у нас ми можемо міняти. Да? Тобто ми зараз, коли все діло зробимо, коли будемо міняти проценти, ціну, опроцентування і количество рат, у нас буде все, ви поняли, потім везде мінятися. І так ви зможете собі нормально пробувати грати з цифрами, дешевший, дорожчий застав, менше, більше вплата, менше, більший викуп, більше, менше Рат, да, то есть там наскільки ми будемо брати місяців. Ну і з опроцентуванням. Тут примерно ви нічого не зробите, вам треба просто розуміти примерно, яке опроцентування. З цією частю ви нічого не зробите, це просто так для себе, що примерно викупати оцокамон. І так, погнали. Вплата власна, ладно, тут ми написали, що це в євро. Цю штучку ми, ну ладно, хай вже буде. Що ми робимо? Нажимаємо дорівнює, да, равно дорівнює. Нажимаємо на 173, потім вибираємо, нажимаємо Shift і на восьмерочку, то є зірочка, це у нас помножити, нажимаємо. І вибираємо ячейка ось сюди на 15 цих процентів і нажимаємо дорівнює. Бах, все, нам воно посчитало, що це буде собственного вкладу, да, 25 тисяч 950 євро нетто. Це в нас все цифри в нетто. Тоже делаем з викупом. Нажимаємо дорівнює, клацаємо на 173, вибираємо помножити на ось цю ячейку, Enter. Викуп у нас 34 тисячі 600. Да, це у нас буде викуп. Ciało фінансування. Тут ми що делаем? Тут ми що делаем? Нажимаємо дорівнює, вибираємо оці 173, потім мінус, вибираємо ось цю штучку, да, то есть нашу вплату, нажимаємо ще раз мінус, викуп і нажимаємо дорівнює. Бах, це у нас що? Зазначимо його таким виділеним жирненьким. Да? Це у нас ciało фінансування, тобто це 112 тисяч 450 тисяч євро у нас буде до фінансування, да, від банку, від кредиту. Тобто ось цих 15-20% це ми своїх денежок потім, цю ми часть вложуємо в начале, цю в конце, да, нашого, ви поняли, нашого лізингового процесу. Це у нас ciało фінансування. Саме інтересне ось це 118%. Що таке 118%? Це не місячні, це не годові. 118% це ви те, що ви переплачуєте за весь процент вашого лізинга. Тобто у вас умова лізингова на 60, на 30 там, да, рат. Наскільки б тут не було рат, ось оце іде ваше ciało опроцентування за цілий окрес фінансування, тобто за весь період вашого лізингу. І що ми робимо? Нажимаємо дорівнює, клацаємо на ось цю суму, що у нас, да, ciało нашого фінансування, і множимо його що на 118%. Нажимаємо ОК. В конечному итоге нам це все діло обходиться, да, в 132 тисячі 691 євро. Да. Це те, що нам обходиться вместе з процентами. Там, понятно, ще будуть всякі різні мелкі, да, Всякі різні мелкі ще опроцентування, но оце, грубо говоря, оця сума, що у нас виходить, буде вже з переплатою нашою. І що ми потім далі робимо? Нажимаємо сюди, нажимаємо дорівнює і вибираємо, що? Ага, опроцентування. А, тут разом до сплати можна було і не робити. І беремо тепер, клацаємо на ось це наше опроцентування і вибираємо поділити, значок поділити на 60 і нажимаємо Enter. І ось наша рата місячна. Це те, що ми будемо платити кожен місяць в нетто. Ви поняли, да? Чи не поняли? Я надіюсь, ви поняли. Давайте ще тут ось впишемо, скільки ми одсеток заплатимо, да? Скільки нам це не кожен місяць, грубо говоря, а беремо нас за весь період, нас інтересують наші одсетки. Так, ой, заблокував, отблокував. Одсетки за так, цалий окрес. І тут ми що ще зробили? Нажимаємо дорівнює. Беремо, що ось оце опроцентування, нажимаємо мінус, нажимаємо на начало нашого фінансування. І от, виходить, 20 тисяч євро ми переплатимо, і банк заработає за, ви поняли, за цей період лізинга, за 5 років. Це якщо ми ділимо на 60. А тепер дивіться, в чому фішка. Ви поняли, що я зробив. Якщо ви це зробили, повторили за мною, то ви создали повноцінний калькулятор. А тепер що? Правильно, вуаля, чудо. Ми можемо гратися. Всього лиш, дивіться, тут ось клацаємо і нажимаємо п'ятерочку. Раз, бах, і все. І у нас все везде різко помінялося. Тепер у нас вплата 5% і наша вплата 8650 євро нетто. За цілий zestaw. Да, викуп ось у нас теж є. Ціле фінансування і бах, наші рати теж міняються. Бачите, сразу все помінялося. Ось 60, це у нас тільки 5 років. Можемо зробити 72, але дуже буде важко на 6 років отримати лізинг. Наприклад, беремо 72, бах, ось у нас помінялася, да, рата місячна. Можна зробити наоборот на 30 місяців. В бах це 5 тисяч євро. Ну це невигодно. Отакі трьохгодічні, да, тобто 36. 36 беремо, ось шух. Трьохгодічний лізинг — це самий вигодний, самий кучерявий лізинг. До нього треба ще, звісно, дорости. Но з таким лізингом треба, щоб у вас вже мінімум дві машинки. Тобто ви берете машинку в лізинг, да, і у вас вже должно бути ще дві машинки, які вже з лізинга вийшли. Все, вони працюють в чисту прибыль. Тоді ви, звісно, берете нову машинку на 3 рочки. Вона сама на себе робить, ще плюс дві дополнительні машинки на неї працюють. За 3 рочки ви що?
Це самий ідеальний лізинг. Ви з мінімальною переплатою, ви получаєте потім максимально свіжу машинку, либо вона вам їздить, либо же ви трьохгодічну машину просто без потерь продаєте і на цьому хорошо зарабатуєте. Тут вже в зависимости від вашої, да, от ваших целей, амбіцій, планів і всього остального, що ви собираєтесь делать. Все, вот елементарний, це все, що вам треба знати про лізинги. Всі остальні деталі ви прям в мелочі нічого не просчитаєте, тому що ринок міняється, все міняється, ціни міняються, все пригає. Ваша задача ось по цьому калькулятору примерно понімати, як воно працює, і просчитувати. Це ми взяли, да, нову машину, наприклад, як мій манчик. Тепер, наприклад, беремо, да, як я Volvo купляв, скільки, 140 тисяч євро, да, раз, два, три. Бах, вот, тоже, не, Volvo було під 15%. Там процентовка плюс-мінус теж туди-сюди, і вона в мене була теж, що на 60 років. Чпок, це все опять, ви получаєте цифри в нетто, да. Либо ж, наприклад, з Дафіком. Дафік обійшовся щось мені в 62 тисячі. В 62 тисячі і на 36 місяців. 36 місяців. Вот бах, ви получаєте, да, вже ага, і під 5%. 5%. Коротше, ви поняли, ви можете гулятися, всі, любі, всі сюди свої цифри додаєте, процентовки додаєте, года додаєте і получаєте, який перший, як перша вплата, який буде викуп, да, скільки у вас тіло кредиту, які у вас проценти, скільки ви надплачуєте, скільки банк зарабатує, скільки ви в місяць будете платити. Мимо цього всього ще можна, наприклад, додати, да, ось просто VAT, щоб сразу все в брутто считать, да, VAT 23% добавляємо. Добавляємо 23%. Ну, то це просто такого все отдельно, я його жахну. І це вже я вам делаю урок Excel. Вкус и аромат. Нажимаємо дорівнює на 62, помножить. Вибираємо ось цю штучку, фух. Це те, що у нас буде, да, по вату. То же саме делаем тут з цим всім. Це все можна швидше поробити, але я делаю. Сейчас, секундочку. Я вам показую все по отдельності, щоб плюс-мінус ви собі так само це все діло оттачували. Да? Тобто беремо 5, беремо, клацаємо на цю денежку, нажимаємо помножить на 23%. І зараз по всім табличкам так проходимося. Помножить на 23% есть, дорівнює, эту штуку помножить на 23%, сюда это помножить на 23%. И тут мы что делаем? Все то же самое, помножить на 23%. Це у нас що? Це у нас налог, який ми ще будемо платити. Це сума VAT. І давай так, так и быть. Оце я розійшовся. Вставить. Отмена. Тут делаем вставить.
Вкидаємо тут ще одну ячейку. Тут вообще можна сісти, просто заморочитися, блін. Ви як поймете, як воно працює, щоб ви понімали, я щас я вже більш-менш проще, бо в мене вже все настроєно. Ну, щоб ви понімали, в мене останніх, мабуть, 5-6 років я з Excel, я просипався, Excel, я стою десь на паузу, у мене Excel, я ці таблички просчитував, я ночами не спав, блін, займався цими всіма просчетами, я, блін, просто цим жив, понімаєте? Ви як поймете, як воно працює, то, блін, тут все пишемо нетто, тут у нас ват, тут ось б, ру, то, вкус, аромат, о, брутто. Вибираємо брутто. Есть. Та ёбушки, воробушки. Так, брутто. І сразу же сюди, що ми можемо? Ось нажимаємо опять дорівнює, вибираємо оцю суму, додаємо ось оцю. Окей, це вже у нас сума брутто. То же саме тут пішли. Нетто плюс ват равно. Це все можна опять-таки копировать формулу, но я вам показываю по цьому. Вы должны сначала научиться отако це все дело делать, а потом уже заниматься копированием и автоматизацией формул. То воно вам не потрібно. А хто шарить, то той шарить. Сейчас. Щоб уже я вам быстренько раз цим зайнявся, то щоб воно вже вас примерно ви понімали. Так. Ну от і все. І оце у нас виходить то, що ми платимо з налогом. Чого я завжди кажу, считать всегда все в брутто, тому що ви всегда везде платите в брутто. ВАТ ви потім вертаєте. Він потім вернеться. Но изначально ви всегда платите в брутто. І треба всегда розчитувати на ці суми, бо якщо ви будете розчитувати тільки на нетто, то далеко ви не уїдете, тому що ви по своїм подсчетам, по всьому ви розчитуєте на цю суму, а платите ви везде по факту брутто, і потім ви такі: "Ой, ой, денежка, ти де?" А денежка каже: "Я десь там, я єсть, но мене нема". Так що завжди розчитуєте на брутто. Як я всі свої подсчети веду, да, воно в мене там розділяється все по моїм табличкам, але я завжди розчитую на брутто, да, всі приходи в нетто, розчоти в брутто, і потім всі повернені мої вати, я їх просто додаю як прибыль. Так мені набагато. Це не сильно правильно, це не сильно правильно, але поки маленька фірма, так мені краще. Понятно, як буду я вже більше рости, да, як ми вже виростемо, нам прийдеться більш автоматизуватися, Там уже буде переход на повну księgowość, і там уже такого розпіздяйського, да, подсчёта вести не вийде. Но поки ми маленькі, поки тудим-сюдим, я веду так, так для мене проще. Но потім понятно, що ми будемо вже переходити на більш деталізовані подсчёты, то буде правильно. Но лучше всього відпиратися від цього, як я відпираюсь. Даже ми потім, коли перейдемо на повну księgowość, цим буде всім бухгалтер займатися, але я все одно буду далі вести так, як я веду. Так мені набагато проще. Не знаю, получилось мене вам об'яснити, не получилось, я не учитель. Я вообще я не знаю, як я вам розказую, тому що мені дуже важко то, що в мене в голові, і вам його все об'яснити, не знаю, в мене воно получилось, не получилось, там в коментах напишіть. І в будь-якому случае вкус, аромат. Роднульки, надіюсь, це була для вас полезна інформація. Ну все, до наступних відосиків.